29 жовтня у Березоворудському фаховому коледжі відбулися урочистості, присвячені 95-річчю цього престижного освітнього закладу. Березоворудський фаховий коледж по праву вважається одним з найкращих на Полтавщині у сфері сільського господарства, здобувши бездоганну репутацію завдяки високому рівню навчання та професіоналізму своїх викладачів.
Дійсно, якщо дивитися на цифри, це поважний вік. А якщо дивитися про перспективи розвитку, то це ще не зовсім так і поважний вік. Це ще багато в нас задумів, планів, є велика перспектива розвитку цього навчального закладу.
Коледж не стоїть на місці, він постійно розвивається, вдосконалюючи освітні методики та впроваджуючи сучасні технології. Під керівництвом директора Василя Краснюка заклад продовжує працювати навіть у складні часи війни, зберігаючи свою місію надавати якісну освіту. Завдяки зусиллям педагогічного колективу студенти отримують необхідні знання та навички, незважаючи на всі труднощі сьогодення.
Маємо агроінженерію, агрономію, технологія виробництва і переробки продуктів тваринництва. Також ми відкрили профосвіту. Сьогодні ми, крім того, що здійснюємо, готуємо спеціаліста, ми готуємо тракториста за кошти фізичних осіб, оператора комп'ютерного набору і бджоляра. На сьогоднішній день ми маємо 947 студентів за різними формами навчання і під 400 осіб слухачів профосвіти.
На святкування з нагоди ювілею завітали колишні викладачі, випускники, колеги з Полтави та міський голова Пирятина Андрій Сімонов. Їх присутність стала свідченням поваги до коледжу та його традицій, які об'єднують покоління.
Сьогодні ми зустрічаємо на порозі кращих з кращих наших випускників. І не тільки сивоголових, а сьогодні в нас будуть і ті, які 3, 4, 5 років назад закінчили наш коледж, а сьогодні досягли великих, потужних успіхів уже в аграрній сфері нашої держави.
Справжньою окрасою закладу є агрономічний корпус, історична будівля якого колись була маєтком родини Закревських, який в свій час відвідував Тарас Шевченко.
Цієї будівлі йшов відлік. От 95 років тому тут було відкрито зоошколу і пішов славетний відлік Березоворудського технікуму, коледжу, радгоспу технікуму. З часом мінялися назви, вивіски, але суть залишалася та сама – підготовка фахівців для сільськогосподарської галузі.